Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас, е, ну, я б не сказав би, що на ремонті вона е, приїхала на заміну циліндропоршневої групи, ну, отак от. Тобто клієнт не захотів тягти все, все інше, ну, так, <clears throat> як то кажуть, дешевше трішки. І що хочу вам показати, якщо ви побачите, а ви побачите, тому що я бачу через камеру на даний час, що там твориться отак от. І е, ще вам хочу показати одну штучку, одну, лише одну, без якої е, е, поміняти циліндропоршневу не вийде зовсім. Зовсім, от просто от не вийде і все. Скоріш за все, можливо, але не факт. Нам потрібна буде отака от штука із отаким от кружечком. Розповім чому. Тому що е, клієнт притягнув <clears throat> залишки від е, коси і сказав, що він е, пробував зняти, але вона не знімається зовсім. Або зовсім, або зовсім, або зовсім. І тому для того, щоб це все зробити, я е, на даний час відкручу бачок, е, повідкручую все лишнє, долізу до, до картера, розберу картер, розполовиню його і тоді аж тільки розріжу, ну, якщо не вийде зняти, то тоді аж тільки розріжу гільзу, ну, напополам. Отак от. Отак от. От, навіть тут, тут є от уже маркування, де різати. Чикс. І розріжемо. Можливо. Тобто отут отак от у нас буде йти різ. Займаюсь, коротше.
Так, і дивимось, що тут могло статися. А могло статися єдине, це колінчатий на вид живий, зовсім живий. <clears throat> А обірвало поршневе кільце і подрало гільзу. Зараз я розріжу гільзу, щоб, щоб дістати колінчатий вал. Ну, або можна отут от відрізати, так, і, і потім приварити. <laughs> Зараз я це все діло швиденько розріжу болгарочкою. Так, розпиляли. Тепер потрібно... Опа, є. Гарнесенько получилося. Ну, майже гарно. Так, колінчатий вал прийдеться відстірувати. <clears throat> Але ні, це випав. От, стопор. Аж, аж парує. Гаряче яке. Стопор відвалився, вухо, і натворило чудесів. Це продране, так, і я якраз там зробив різ. <clears throat> Так що зараз це все, оце в чермет потрібно викинути. Зараз я це все відмию від стружки і буду складати. Все приготував. Переходимо до збирання техніки, ну, яку я е, запускати не буду, так як відсутньо дуже багато деталей. Починаємо.
Збирання дійшло завершення. <clears throat> Гільза така от гарнесенька поміняна. Гвинт кріплення, половина картера замінено.
Увага!
Все.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Всім дякую за увагу. Миру, до нових зустрічей.